Маємо другу неділю посту. Мусимо вважати дуже пильно на те, щоб що почули, щоб, бува, нас не знесло з дороги. Бо коли слово, оголошене ангелом, було таке зобов'язуюче, то всякий його переступ і непослух приймав справедливу кару. Що говорить апостол Павло до євреїв? Він каже, дивіться, щоб нас не знесло з дороги. З якої дороги? З дороги, по якій ми ходимо? Чи з якої дороги? Тобто, як ви думаєте, про що він говорить? З якої дороги? Дороги християнства. Тобто, якщо ви вирішили хреститись в Христа, якщо ви вирішили йти за Ісусом, якщо ви вирішили жити, як сказав Ісус, то це дорога, дорога Євангелія. І тепер апостол Павло каже, що у нас будуть спокуси, щоб нас знести з тої дороги. І тому він каже, дивіться пильно, щоб вас не знесло. Бо каже, якщо коли слово тут оголошене було ангелам, і ангели не послухали Слова Божого і прийняли кару. Він тут говорить якраз про падіння ангелів, про тоді, коли Люцифер впав. Тобто слово було оголошене ангелам, їм був даний вибір – іти дорогою істини чи шукати свою дорогу. Один вибір, одне рішення, один наслідок для ангелів було. І вони вибрали. Одні ангели вибрали йти за Господом, інші ангели вибрали йти проти. І був наслідок – смерть для тих, духовна смерть. Тобто прийшло падіння ангелів. Падіння ангелів прийшло тому, що вони вибрали не йти по дорозі, яку Господь запропонував. І тому апостол Павло сьогодні нас попереджує і каже, якщо ангел, слово зобов'язало ангелів, і всякий його переступ поніс справедливу кару. Тобто падші ангели навічно відділені від Бога. І тепер слово, то саме слово, є проповідане нам. То саме слово – спасіння в Ісусі Христі, що Ісус є Спаситель. І тепер це саме слово зобов'язує нас. Ми прийняли цей шлях, ми прийняли цю дорогу, ми прийняли це спасіння, і тепер воно нас зобов'язує. До чого зобов'язує? Бути вірними цій дорозі. Бо якщо зійдемо з тої дороги, то буде знов той самий наслідок, який був і в ангелів. Переступ буде, тобто переступ цієї дороги принесе суд справедливий. Тобто знов що? Прокляття. Так чи ні? Сьогодні ми читаємо Євангелія. Ісус прийшов в один дім В Капернаум, чутка про нього розійшлась в одному домі. І там зібралось багато людей. Багато людей прийшло послухати Ісуса. Як ви думаєте, чому люди йшли слухати Ісуса? Інтересно було? Добре. Тренер був, ще варіант. Як? Тренд. Тренд. Мода була така. Традиція. Окей. Ще варіанти?
Всі йдуть, і вони
Всі йшли і вони пішли. Ще? Чому люди йшли слухати Ісуса? Бо вони бачили чудеса. Так? Вони бачили людей, які зцілялись. Вони бачили людей, яких мінялося життя. Вони хотіли почути того, хто говорить істину. Людей притягує там, де є життя. І людей не притягує там, де нема життя. Багато тоді ем, фарисеїв проповідувало, так, закон Божий, але люди не збігалися масово їх слухати. Але вони приходили туди, де приходив Ісус. Бо там, де приходив Ісус, там приходило життя, рух, щось мінялось, життя людей мінялось. І тепер принесли одного хворого, розслабленого. Він був паралізований. Але так як не могли зайти в будинок, бо багато людей просто було, вони приймають рішення розібрати кришу. Ну, бо тоді в євреїв, так, знаєте, у нас тут сорок градусів то жара, а в них там то взагалі е, пустиня. І, і вони роблять криші відкриті. Ну, відкриті так, що легко можна їх розібрати на ніч, щоб прохолода була. Ну і тепер ті вилізають на кришу, розбирають цю кришу і спускають, отак уявіть собі, народ весь стоїть, і з криші спускають розслабленого. Ісус побачив їхню віру і каже до розслабленого: відпускаються гріхи твої. Чию віру Ісус побачив? Про кого сказано? Чи побачив Ісус віру того хворого? Ісус побачив віру тих, хто спускали, не того хворого. Нічого не сказано про розслабленого. Мав він віру, не мав він віри. Він побачив віру, побачив. Віру можна побачити. Виявляється, що віру можна побачити. Як ви думаєте, в чому Ісус побачив їхню віру? Тобто, що вони зробили таке, що Ісус, побачивши, оцінив, що у них є віра. Значить, віру можна побачити, або можна її не побачити. Як можна побачити віру? Ну, в тому випадку. Вчинок.
Через усі перешкоди вони Йшли до Ісуса.
Через всі перешкоди вони прийшли до Ісуса за свого, за свого друга. Добре. Віра – це є дія. Віра – це не іменник, віра – це дієслово. Віра, якщо я вірю, що я роблю? Я дію. І відповідно до тієї дії можна сказати, що я вірю. Тому апостол Яків казав, покажи мені свою віру, тобто як іменник я маю віру, але не маєш ніякої дії. Дії нема ніякої, відповідно до своєї віри. І він каже, а я своїми діями покажу, у що я вірю. Чуєте різницю? Я можу сказати, що я православний, чи я греко-католик, чи я хрещений. Ми привикли казати, я хрещений. Супер, то ти тільки що сказав, що у тебе є віра як іменник, так? А тепер, а покажи мені наслідок твоєї віри у твоєму житті. Тобто ти чим відрізняєшся від того, який теж хрещений і не ходить до церкви? Якщо він матюкається, і ти матюкаєшся. Він проклинає, і ти проклинаєш. Він ненавидить, і ти ненавидиш. То чим ти кращий? Ну, навіть від того, хто не хрещений. Чим я кращий? Нічим. Правильно? Бо мої дії такі самі, як і його. Правильно чи ні? І тому, коли мене би Ісус побачив в такому стані, Він би сказав, не знайшов я в тобі ніякої віри. Але я би його переконував. У мене навіть є свідоцтво про хрещення. Я хрещений. Ісус каже, супер. Але де? Де є дія? Де віра – це є дія. Вірю, живу відповідно до своєї віри. Чуєте це? Ясно, що це не виходить зразу. Але що я роблю? Стараюсь. Я пробую. Я хочу. Так? Так само те, що зробили ці е, четверо. Нормально увійти в, храм, в дім їм не, не вдалося. Вони могли сказати, ну, вибач, брат, не сьогодні. І пішли додому, знову понесли цього розслабленого. Могли так сказати? Могли. Як би це розцінювалося? Як експеримент, проба. Получиться? Не получиться. Це не є віра. Віра не експериментує. Віра діє. Якщо вони є перша проба, не виходить, а потім люди починають кричати, люди тебе починають зупиняти, а уявіть собі, вони кришу знімають, а я тут проповідую, а тут зараз хтось зверху щось там робить. Яка би реакція наша була? Слухай, та тихо там будьте. Ні, тут проповідь іде. Але що робить Ісус? Ісус, спостерігаючи за ними, і думає, вау, оці хлопці мають віру. Але всі на них нарікають, бо вони всі, бо вони всі створили шум і мішають всім людям, так, слухати. Але Ісус бачить по-іншому. Ісус каже, Ісус, уздрівши їхню віру.
Завдяки вірі тим чотирьом був зцілений їхній друг. Уявляєте? Завдяки твоїй вірі буде зцілений хтось, за кого ти можеш заступатись перед Ісусом. Бо що вони зробили? Заступились. Тобто принесли розслабленого до Ісуса. І Ісус зцілив розслабленого не завдяки вірі того паралізованого, а завдяки вірі того, хто приніс його до Ісуса. Віру можна побачити, або віру можна не побачити. Віра є або жива, або мертва. Вона або іменник, або дієслово. Четверо людей. Скажи, будь ласка, чи є в твоєму житті четверо людей, які готові, коли ти впадеш, принести тебе до Ісуса? Чи є у вас в вашому житті четверо людей, які мають віру дієву? Дієву. Тобто вони, ти впав, ну, чи щось сталося, так, вони зроб... візьмуть тебе і принесуть до Ісуса. Чи є в твоєму житті четверо людей? Кого є? Є, в Каті є, Тані є, Іван Дмитрівни є, все. Є? У мене навіть є четверо дітей. Моїх. <laughs> Добре, супер. А скажіть, будь ласка, щоб у вашому житті було четверо людей, які будуть мати живу віру, то потрібно, щоб ти був один із тих чотирьох для когось. Чуєте це? Якщо ти є тою людиною, хто має живу віру для когось, то завжди будуть люди, які будуть і для тебе. В цьому суть церкви, чи парафії, чи спільноти. Для чого ми збираємось? Для того, щоб укріплювати віру один одного. І якщо комусь важко, то інший тебе несе. Так чи ні? Один паде, але четверо, о, четверо, четверо тебе підхватять і понесуть. А якщо ти сам і впав, хто тебе понесе? Ніхто. І тоді зійдеш з дороги, то, що апостол Павло сьогодні каже, зійдеш з дороги, бо нікому навіть не буде в твоєму житті повернути тебе назад на ту саму дорогу. І в кінці отримаєш кару. Тому суть нашого зібрання сьогодні, чи нашої парафії, нашої спільноти, є, заключається в тому, дорогі, щоб підтримувати один одного. Зараз що робить? Що зараз відбувається на літургії? Ісус підтримує нас через своє Слово. Бо ми читаємо Слово. Тоді Ісус прийде в Євхаристії і підтримує нас особисто. Але для чого Він це робить? Для того, щоб ти мав силу іти і підтримувати інших. Підтримувати інших.
В цьому суть християнського життя. В цьому суть цієї живої віри. Жити відповідно до своєї віри. Я живу так, як вірю, а вірю, як живу. Тому моє життя і моя віра не має розходитись всупереч. Чуєте це? Я принаймні маю старатись і сказати: Господи, ну, ну не дотягую я ще, так? Я ще то, ще то. Але ти бачиш моє серце, я хочу. Я хочу жити так, як ти сказав. І тому, і коли Ісус, побач, побачивши би мене, і мав би сказати, уздрівши отця Романа, побачив його віру. І має сказати, уздрівши Катерину, побачив її віру. Уздрівши Сергія, побачив його віру. Уздрівши Віктора, побачив його віру, Володіну віру, Антоніну віру, і Сергія, і Дмитра там ззаді теж віру побачив Ісус. Віру можна побачити. А як? Ну, тут потрібно бачити, що ти живеш відповідно до того, в що ти віриш. І коли я бачу твої дії, і я собі задаю питання, чому ти так робиш? Напевно, тому що ти віриш. Значить, можна побачити віру. Тому, дорогі, заохочую кожного з вас, ну і себе також, жити відповідно до того, у кого я вірю. Моя віра – це мій стиль життя, а мій стиль життя – це би мало бути моя віра. Це має бути невід'ємно. І тоді, коли інша особа, побачивши тебе, і мала би задати питання, чому ти так живеш? Всі матюкаються, ти не матюкаєшся. Всі проклинають, а ти не проклинаєш. Всі осуджують, а ти, ну, стараєшся принаймні, так? Ну, теж деколи виривається, ну, стараєшся. Всі крадуть, а ти вже <laughs> не можеш. Ти би хотів, ну, вже якось не йде. Так? Всі брешуть, а ти вже... І ти вже хочеш правду сказати. Чому? Бо то брехня – це вже не твій стиль життя. Так чи ні? Твій стиль життя міняється. Але хто міняє твій стиль життя? Той, у кого ти віриш. І хоч не хоч, ти міняєшся. Міняєшся. І по цьому, по цій зміні можна побачити твою віру. Так чи ні? А уявіть собі, я стою перед вами, так, і поговорю проповідь, і через слово матюк говорю вам. Матюкаюсь. Ну, тобто, бо я, бо я би хотів зійтися, як сказати, як казав апостол Павло, я став як всі. Так? Я починаю матюкатися, бо всі матюкаються. Починаю проклинати, бо всі проклинають. То як би ви реагували? Ви б побачили в цьому мою віру чи ні? Ви б, може, побачили, може, ви б мали глибший погляд на мене, ви б сказали, отець Роман це спеціально робить, щоб стати, як ми, опустився на наш рівень, щоб пізніше принести нас до Христа. Так би люди почали цінувати? Так чи ні?
Сказали, що він ліпить? То він хоче, щоб ми стали святими, та нехай на себе перше подивиться, <laughs> як він живе. Так би казали люди? Так би казали. Люди в тобі і в мені мусять побачити того Христа, якого ти і я несем їм. Вони його або бачать, або ні. А як вони бачать? В простих речах, в дрібницях. Як ми спілкуємось, так? В подружжі, між собою, як ми спілкуємося з дітьми, як ми вітаємось. В цих дрібницях видно нашу віру, або її не видно. Не видно. Тому не потрібно робити вже надзвичайних речей. Може, ми, у нас ще нема такої великої віри в зцілення паралізованих чи воскресіння мертвих, так? Але почнемо з дрібниць. З дрібниць. Погляд, слово, обійми, привітання. В цьому має бути, дорогі, видно нашу віру. Тому Ісус сьогодні, уявіть собі, що Ісус сьогодні прийшов, і Він би мав сказати, і побачив я віру. В Люби побачив, в Тані побачив віру. Навіть Матвію малому побачив теж віру. І в Степану побачив Ісус віру. І в Галини, і в Олександра побачив віру. І в Артема теж побачив віру. То живімо так, що коли прийде Ісус, а Він прийде, пам'ятаєте, бо ми його чекаємо, то Він має сказати, ей, Отець, пішли зі мною, бо в тобі я бачу те, що ти проповідуєш. Або скаже до мене, ей, а ти хто такий взагалі? Я скажу, Ісус, то я тебе проповідував все життя. Він скаже, я тебе не знаю. <laughs> Ти щось говорив там про мене, мені казали люди, але ти не жив так, як я казав. І це буде трошки обідно для мене, ні? Може, не трошки, дуже обідно буде. <laughs> Живімо так, щоб Бог і інші люди бачили у нас цю віру. Амінь. І молимось також, щоб у нашому житті були тих четверо людей, і щоб ми були одним із тих чотирьох, які можемо привести інших до Ісуса. Промовимо всі з усієї душі, з усієї думки нашої.